Вітаю, друзі! Сьогодні ми множимо трицифрове число на двоцифрове, і у нас в трицифровому числі 0 десятків. Розпочинаємо множити з одиничок. 7 множимо на 5. Ми можемо одразу записати відповідь 35, тому що 7 на 0 буде 0. 7 множимо на 3 – 21. Далі буду множити двічку. 2 на 5 буде 10. 2 на 3 – 6. Додаю. І зносимо п'ятірочку. 3 додати 0 – 3. 1 додати 1 – 2. І 2 додати 6 – 8. Впевнена, у вас це вийде дуже легко. А зараз розглянемо ще один випадок, коли у нас є чотирицифрове число, і тут у нас відсутні сотні. Розпочинаємо також множити з одиничок. 4 множу на 5 буде 20. 0 пишу, плюс 2 додаю. 4 на 4 – 16, плюс 2 – 18. 4 на 3 – 12. Множимо трієчку. 3 на 5 – 15. 5 пишу, плюс 1 додаю. 3 на 4 – 12 і плюс 1 – 13. І 3 на 3 – 9. Додаємо. Нолик зносимо. 8 додати 5 – 13. 3 пишу, плюс 1. 1 і 1 – 2, плюс 3 буде 5. 2 плюс 1 – 3. 1 плюс 9 вийшло 10. У нас вийшло число 103 530. Бажаю успіху, потренуйтеся, все вийде.